Добрий ранок. Хочу сьогодні поговорити з вами про обесцінювання і про те, чого існують такі чоловіки, жінки, які нічого не хочуть робити цілими днями. Можуть, там, ідуть на роботу, прийшли і сидять, нічого не хочуть робити. Якщо ти йому скажеш, будь ласка, пропилосось, то він, звісно, піде і зробить. Але якщо ти не скажеш, то він і не піде, нічого не буде робити. Насправді все йде із нашого дитинства, з того, як нас виховувала мама, тато, які були відносини у сім'ї. З маличку, з 3 років, з 4, з 2. Коли ти дитина маленька, тобі 4 рочки, допустимо, і ти проявляєш першу свою ініціативу в якійсь роботі. Ти, наприклад, хочеш налити собі молочка, береш чашку, береш молочко, да, воно розливається, да, воно трішечки не так, як ти хотіла би, наливає. Можливо, це не та чашка. І ти підходиш до дитини і починаєш кричати або казати: «Що ти робиш? Ти що, не бачиш? Ти розлив чи ти розлила? Ти не можеш акуратно, дай я зроблю сама». Забираєте і робите самі. Друга попитка. Дитина бере віничка чи пилососа і хоче пропилососити. Да, не получається, да, вона там не пилососить, воно не пилососиться. Ви підходите, забираєте: «Дай я зроблю сама. В тебе нічого не получається, ти ще маленька. І взагалі відійди, воно тобі не потрібне». Дитина віддає вам, ви робите самі. Проходить ще декілька днів, може рік. Дитина хоче приготувати сніданок. Бере хлоп'я, бере тарілку. І ви знову підходите і кажете: «Ти що, не бачиш? Це не та тарілка. Ти що, не можеш акуратно? Молоко розлила чи розлив?» Дитина віддає, і ви робите самі. Потім, коли він дорослий, ви кажете: «Ти обрав не ту професію. Треба було йти в лікарі, треба було йти в вчителі, я краще знаю». І ваша дитина, яка обрала свою професію, через оце ваше знецінювання вже не хоче працювати тим, ким хотів раніше, коли він вчився, коли йому подобалося. І ви знову дали ту установку з дитинства про обесцінювання. Далі вибрала дружину, і ви кажете знову. Вибрав, вірніше, дружину, і ви кажете знову: «Кого ти вибрав? Ти що, не бачиш, вона якась не така, як я хотіла б».
І починаються в сім'ї проблеми у чоловіка, тому що мама обезцінила його вибір, і він вже не бачить у своїй дружині ту людину, яку бачив раніше. А потім пройде ще років 10, і ви скажете: "Ой, щось ти якийсь не такий, нічого не можеш, нічого сам не робиш. Я тебе не таким виховувала". А ви не розумієте, що ще з маличку, з дитинства ви дали цій дитині установку, що вона ніхто і вона нічого не буде робити, поки мама не скаже і не одобрить ту ситуацію чи той вибір. Коли йому буде 40, він буде сидіти на дивані, пити пиво і дивитись телевізор. І ви будете думати, чого ти виріс такий? Я таким тебе не виховувала. І ви навіть тоді не зрозумієте, що пройшло 40 років, а вся проблема в тому, що ви ізначально давали установки, що ти не такий, що ти робиш не так. Тому, дорогі мами, виховуйте своїх діток з маличку. Накидає ті хлоп'я, та хай накидає. Хоче пилососити, та хай хоче, хай пилососить. Нічого, пропилососить як може. Візьмете потім, витратите 5 хвилин свого часу, це не 40 років. Ви витратите 5 хвилин свого часу і пропилососите після тої дитини, коли вона вже відбила охоту, коли вона вже зробила свою роботу. Взяла не ту чашку, да нічого, фіг з нею, з тією чашкою, розіб'ється все одно через декілька років. Хай наливає, витрете, помиєте. Ви витратите 5 хвилин свого часу, але в 30, у 20 ваша дитина буде працювати на хорошій роботі, буде забезпечувати себе, свою сім'ю і ще й допомагати батькам. Відправить вас, можливо, десь відпочивати, а не буде сидіти на дивані, пити пиво чи просто сидіти на дивані і говорити, як мене все задовбало, і я нічого не хочу робити, я втомився. Хоча я цілими днями сижу на дивані. Виховуйте своїх діток правильно, для того, щоб потім ви могли ними гордитися.